Про кейс Остапа Стахіва, про те, яка небезпека від діяльності таких блогерів та чи може будь-хто називати себе журналістом. Наша топ-тема нині. І з нами в ефірі Людмила Панкратова, адвокатка, медіаюристка, також Олекса Шарабура, головний редактор сайту «Без брехні», аналітик. А згодом доєднається і також Сергій Томіленко, голова Нацспілки журналістів України. Вітаю вас, товариство. Дякуємо, що погодились на участь. І спершу, пане Олексо, трішки передісторії. Так, Стахів називає себе активістом, мовляв, громадська організація, яку він так очолює, має ще чинна. І ми ж пам'ятаємо його як лідера антивакцинаторського руху. Він розповідав, що пандемія – це фейк, влаштовував різноманітні протести проти щеплень, знайшов, на жаль, когорту прихильників. Тож чому він став таким популярним, зокрема в соцмережах, і в чому небезпека таких його наративів? Тому що в них бачили і російський слід, і на це вказувала навіть Служба безпеки.
Вітаю, колеги. Вітаю, пані Людмила. Приємно вас бачити. Щодо Стахова, дивіться, ми його впізнали, ну, під, на початку пандемії, уже середину його шляху. Тобто до цього він не потрапляв в поле зору фактчекерів, тому що він займався псевдо, псевдоактивістською діяльністю. Тобто в чому його феномен? В тому, що в ньому поєднано все, але це все штучне. Тобто він е, нібито релігійний лідер. Тобто він завжди звертається до якогось Всевишнього, е, закликає люди єднайтеся, вища сила і тому подібне, не, не конкретизуючи, не акцентуючи, хто він, християнин він чи, чи якоїсь ін... Ні разу він не, не, не оголосив, якої він конфесії. Е, він борець за права людей, але якісь він вибирає конкретні права людей, це завжди якісь теми актуальні, якісь резонансні. Тобто антивакцинаторська тема почалася, ну як почалася, він до неї долучився, тому що побачив, що це можна на цьому хайпонути. Тобто інші ініціативи, боротьба там умовно з неправильним паркуваннями, ще з якимись несправедливостями дрібних чиновників, все, що викликає резонанс, до всього він намагався долучитися. От в антивакцинаторській темі він просто втрапив у потрібне русло і, і за цими антиглобалістськими своїми рухами теж, якщо його послухати досконало, предметно, як прихильника теорії змови, то видно, що його знання не повні. Ну, що я маю на увазі? Справжні теоретики теорії змов з Заходу дають більш повні теорії. Тобто він нахапався по вершкам американських теорій, російських перекладів цих самих теорій. Тобто це стосується, ну, починаючи з антивакцинаторського руху, потім теорії там роздачі Wi-Fi через, через лампочки. Тобто це все про чіпування, це все про якийсь, якийсь таємний уряд, який всім керує, а ми боремося за вільну людину. А от під вільну людину вже тут підводиться повалення державного ладу. Тобто ми не під, знову ж, це та сама теорія про корпорація Україна, що це якась комерційна установа, а не держава. Там же підтягуються його колеги на кшталт Надьожі, розповідають, що ми громадяни ще Радянського Союзу, а не ставали громадянами України. І непомітно навіть для, для самого себе Стахів уже вплітається в більш ширше коло конспірологів. Тобто одними антивакцинаторами він, він не обмежувався. Тобто всюди, де є теорії якісь конспір... конспірологічні і змови про те, що уряд нас чомусь дурить і наші права применшує, там намагався Стахів вставляти свої, там, скажімо так, п'ять копійок.
Ну і ще, ще варто додати, що він вибрав ті теми, де, де на початках бракувало офіційної комунікації, де держ...
Тобто він, він і проду... Так, він і, про...
Так, так.
він і продовжує брати ті теми. Тобто вимкнення світла, Стахів дає свою експертну думку, світло крадуть, знову ж таки, з посиланнями на е, свідків, яких кудись там не допускали. Т Ц К прекрасно, він присмоктується прямо до цієї теми, чому ж це створена псевдоорганізація. До речі, він іде шляхами Стремоусова, від якого, скажімо так, він не відрікся. Ніколи він не відрікався, що Стрємоусов це була помилка, ми з ним дружили, але він виявився, виявився російським ворогом і агентом. Стрємоусов йшов таким самим шляхом: створення громадської організації, створення ЗМІ, навіть справжнього ЗМІ, яке функціонувало, роздача журналістських посвідчень. Тоді вони з ними бігали, виламували двері у всі установи е, і допікали всіх чиновників тим, що ми недоторкані особи, і поліція, і тому подібне. Під час антивакцинаторських своїх рухів ми пам'ятаємо, як вони бігали по лікарнях, теж доводячи нібито, що хворих немає, або нас туди не пускають. Ну, це повністю калька Стремоусова, і Стрємоусов проходить той самий шлях.
Зрозуміло.
Ес бе у ним цікавилося всі десять років. Там наша колега із, із Кавун Сіті Женя писала неодноразово заяви у ес бе у і в поліцію, займіться Стремоусовим. Заяви ці бралися і говорила, що ми з ним співпрацюємо. Тобто ми маємо над ним контроль, а потім Стрємоусов, ну я не знаю, скільки людей загинуло через те, що Стремоусова вчасно не знешкодили.
Ну, власне, ми, ми бачили...
То оце такі наслідки, оце такі прості наслідки звичайного активіста, який нібито, він, дивіться, він навіть в наші бульбашки не потрапляє.
Ну, тобто Стахів десь там, нібито ми думаємо, ну це він з якимись там людьми, які вірять е, ну, в щось там, всесвітню змову і в її відгалуження. Тобто всі оці маленькі пазлики, вакцинація – це для того, щоб нас захопити. Чіпування для того, щоб нас позбавити свободи волі. А це все потрібно для того, щоб... І, і на цьому моменті навіть у Стахова конкретних відповідей немає.
Ну, тобто можна так сказати, що користувач або послідовник Остапа Стахіва зробити такий зріз середньостатистичний, це е, можна зробити висновки і про склад, і про зацікавленість, і про склад розуму, і про зацікавленість, і про те, е, як, ну, яким теоріям змови е, ці люди е, здатні вірити, і ну, що їм десь теж бракує офіційної комунікації, ну, то вони нею, напевно, і не цікавляться, щоб закрити оцей...
І а, навпаки, офіційна комунікація сприймається в штики. Тобто це як було з антивакцинаторською кампанією, так само за, зараз і з війною.
Угу. Нам брешуть.
Тобто те, що офіційно каже влада, ми не сприймаємо. Але, щоб ви розуміли, вони е, всі не носії цих теорій. Вони чули щось в перекладі там з російської мови. Це було занесено. Тобто оригінальних оцих теорій змов про три джі, чотири джі, п'ять джі, про, про вакцини, про все, всесвітній уряд, послідовники Стахіва не бачили. Тобто вони користуються чутками, які їм переказує Стахів, який навіть в цьому дилетант. Тобто, щоб ви розуміли, він навіть не може чітку ідеологію вибудувати, за що він бореться і проти чого, і до чого хоче привести людей. Тобто, але він вдало водить їх колами вже п'ять років, навіть більше.
Пане Олексо, так, так. Щоб закрити, щоб закрити це питання, тому що, в принципі, і попереднього кейсу воно стосується, і вже теперішньої діяльності Стахіва, тому що він переключився з пандемії на мобілізацію.
Все.
Уже не перший рік його відстежують і фактчекери, і журналісти-розслідувачі теж вказували на нюанси його діяльності, але тим не менше він і досі має там певну кількість підписників, він має своїх послідовників, а до офіційної підозри вперше дійшло аж в листопаді дві тисячі двадцять першого року. В чому причина, в чому пояснення цьому? Чи в нього якісь сильні, хороші юристи, чи складно було прямо довести протиправність його дій?
Дивіться, я не знаю е, деталей цієї справи з ес бе у про державну зраду і про спробу захоплення, да, і повалення державного ладу. Але, ну, логічно, після того, як його випустили під заставу, е, Він, до речі, хвалився про заставу, він, е, збор застави теж була епічна діяльність. Всі е, по тому, хто збирав на, на заставу для Стахіва, е, ми виявили там цілу мережу його прихильників, які нібито були окремими блогерами. А потім виявили, що ось вони всі, ну хто, хто за Стахіва, от ми одразу ставили собі галочки, що і ці, вони, дивіться, більшість його прихильників і колег, не просто там рядових, а колег, вже були затримані ес бе у після двадцять другого року.
Угу.
У всіх їх знайшлося російський слід, скажімо так. Отам Надьожа, оце з останніх. Перед цим ще було декілька його колег. Ну, ми не кажемо про Стрємоусова. Тобто всі вони були затримані. Чому його не затримують? Ну, це повторення історії Стрємоусова. Чому Стрємоусова не затримували десять років? Тобто він з чотирнадцятого року відкрито Стрємоусов показував свою проросійську позицію. Його не затримували.
Угу.
Тобто тут така сама історія. Уже ж справа скільки тягнеться? Уже, ну, вже вона мала чим завершитися. Сказати, що е, вплив на нього має ес бе у і тому вони справу не закінчують, ми по його останнім діям бачимо, що навпаки.
Угу.
Тобто він своєю діяльністю проти Те Це Ка принос, зараз шкоди завдає більше, ніж, ніж колишня його антивакцинаторська діяльність.
Ну, власне, пані Людмило, до вас наступне питання про ось цю про навчання, так би мовити, спілкуванню з Т Ц К, яке було одним із завдань, так би мовити, журналістських онлайн-курсів Остапа Стахіва. І ще на початку року Бабель писав, що він відкрив такі платні курси для нібито журналістів у квітні двадцять третього року і одразу заявляв, що це не для того, аби ті люди могли знайти собі роботу в медіа, це, ну, так би мовити, для захисту своїх прав, ну, зокрема, про провокацію працівників Т Ц К йдеться. І після проходження цього курсу людям, які за нього заплатили, видавали посвідчення в лапках журналіста-правозахисника. Наскільки це юридично взагалі обґрунтовано, яка сила такого посвідчення? Чи може будь-хто собі таке організувати?
Насправді ця діяльність дуже небезпечна. Я думаю, що якраз проведення цих курсів вкладається в іншу кваліфікацію, яку зараз пред'явили підозру Стахіву, це шахрайство. Тому що така діяльність, вона якраз шахрайська. Коли хтось бере гроші за ті курси, які, по суті, не мають ніякої сили. Так само і посвідчення, що значить журналіст-правозахисник. Такого немає. Або журналіст, або правозахисник. Потім, для того, щоб проводити такі курси, він має мати якусь певну кваліфікацію.
Так само немає. І, по суті, це просто виманювання коштів за надання якогось посвідчення, яке буде розмивати журналістську професію, яке буде явно шкодити навіть самим цим людям, тому що вони на цих курсах, з того, що ви розказали, я сьогодні подивилася ще матеріал про Стахіва, вони навчають незаконним речам людей, яким чином чинити спротив, спротив владі. І це абсолютно не правозахисна діяльність. Це діяльність, яка може вкладатися або в кваліфікацію шахрайства, або в кваліфікацію сто чотирнадцятої статті Кримінального кодексу перешкоджання здійснення діяльності Збройним силам.
Пане Олексо, а ви відстежували, взагалі фактчекери відстежували ось цю складову діяльності Стахіва, ці фейкові журналістські посвідчення, ті всі відеоролики, які викладали учасники цих курсів у мережу?
Ну, ми з них посміялись, тому що це було вже. Е, ну, посміялися гірко, тому що це вже було, і такі курси вже е, видавалися, ті самі посвідчення. От, до речі, в пані Людмили було поцікавитися, як повинно виглядати таке посвідчення і які ліцензії має мати така організація, або можна від зареєстрованого медіа можна видавати такі посвідчення. Е, але такі курси вже проводилися, на них раніше навіть записувалися наші колеги, щоб пройти їх і подивитися, і там навчали, як протидіяти державній владі. Це було ще до війни, тобто як завалювати запитами, як протидіяти діяльності звичайних чиновників, які, скажімо так, ні в чому не винні.
Угу.
Тобто як саботувати роботу державного апарату з журналістськими запитами. Скаржитися на одних, потім на інших, потім міняти їх місцями, потім скаржитися у вищі органи. Тобто практичні завдання давалися, напишіть запити туди, туди, туди про якісь е, по, нібито побутові актуальні теми. Що в вашому місті коїться, от давайте забомбим. У них така була методика – забомбити всіх запитами. Ну, це були раніше такі курси. Ці вони також сам, так само, але вони поміняли тільки ракурс, що ми будемо вас вчити боротися проти Т Ц К.
Угу.
Е, тобто це робив Стрємоусов ще купу років тому.
Ну, тобто тема не нова, просто Остап Стахів зумів зловити нову її хвилю.
Теж роздавав наліво і направо. Ну, ми були здивовані, що це працює на третьому році війни. Ну, і це, але це нас привело до тями, що бульбашка його існує, і вона розширилася, і вони, їх нічого не сколихнуло. Тобто війна...
Пані, пане Олексо, про те, про те, як це стало можливим, будемо ще говорити далі. На жаль, мусимо вас відпускати і дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру. І з нами у цій частині був Олекса Шарабура, головний редактор сайту «Без брехні й аналітики». Пані Людмило, пас до вас з запитання пана Олекси, як, як би мало виглядати чинне, легальне посвідчення, які мають бути юридичні підстави взагалі медіа, аби його, ну, надавати, яким чином воно має бути зареєстровано, і хто це все має перевіряти, відстежувати, щоб такі от псевдоорганізації, ну, взагалі не могли виникати десь ні звідки.
Законом зараз врегульовано і дуже чітко визначено, хто має надавати таке посвідчення, який воно має мати вигляд, які мають там бути реквізити. І це є стаття перша закону про державну підтримку ЗМІ і гарантії діяльності журналістів. І визначено, що таке посвідчення надає суб'єкт у сфері медіа, тобто медіа зареєстроване належним чином у регулятора Національної ради з питань телебачення і радіомовлення, і одним з реквізитів такого посвідчення має бути реєстраційний номер суб'єкта у сфері медіа, який є в реєстрі. Також таке посвідчення можуть надавати професійні та творчі спілки журналістів. Зокрема, це може бути Національна спілка журналістів України, Незалежна медіапрофспілка, тобто зареєстровані медіаспілки, які визначають, що це є журналіст, і, відповідно, журналіст підписується дотримуватись законодавства. І таким чином, ось тут дуже вузький такий перелік тих організацій, які можуть видавати ці посвідчення, або тих медіа, які вже зареєстровані в Нацраді з питань телебачення і радіомовлення. І це зроблено, мені здається, достатньо слушно, тому що воно буде відсікати. От знаєте, цей фільтр, коли медіа є медіа, буде робити державний орган, регулятор у сфері медіа, Нацрада з питань телебачення і радіомовлення. І справді, погоджуюсь з Олексою, такі, це ж було вже, такі посвідчення видавалися, і потім ці люди, я сама з ними стикалася, наприклад, у судових засіданнях, вони не виконують журналістську функцію, вони не займаються журналістською діяльністю, вони займаються перешкоджанням діяльності, як Олекса каже, чиновників або перешкоджання діяльності адвокатів, як це було в моєму випадку, коли мені ось такий власник такого посвідчення, яке видано було незрозуміло ким, доводив, що я маю робити в судовому засіданні.
Угу.
Тобто мені як адвокату він давав поради. І він тим самим шкодив судовому засіданню. Це просто мій особистий досвід. Але з того, що я бачу, що от те, що я почала казати про діяльність Стахіва. Що таке журналіст-правозахисник, чим він керується в своїй діяльності, що він робить, судячи з усього, тільки перешкоджає. Те, що роблять зараз, от проводять якісь курси з перешкоджання Т Ц К, і прямо навчають цього, я вважаю, що ця діяльність є явно шкідливою, і вона якраз поміщається в кваліфікацію, яка дається правоохоронним органам.
Ну, власне, це містить три такі шкідливі складові. Виходить, що е, люди фізично перешкоджають роботі, завалюючи якимись скаргами сайти офіційних структур, вони підривають довіру до цих структур, ну і підривають фактично репутацію медійників, тому що ми теж з цим зіштовхнулись на судових засіданнях, де обирали запобіжний захід Остапові Стахіву, Остапу, Остапу Стахіву було е, натовп людей. Усі з телефонами, усі стверджують, що вони якісь журналісти, які приїхали його підтримати, вони створюють натовп, неможливо нормально зафіксувати кадр, і це все перетворюється на такий хаос, і фактично засідання перетворюється на хаос. А такого би не мало бути. До нас доєднався, вже підказують мені, голова Нацспілки журналістів України Сергій Томіленко. Пане Сергію, ми говорили перед тим, як ви доєдналися, про нормативність діяльності журналістів, людей, які називають себе журналістами, навіть після проходження сумнівної якості онлайн-курсів, де навчають, як агресивно спілкуватися з Т Ц К, з представниками Т Ц К, і посвідчення буцімби журналіста. Люди, які проводили ці навчання з когорти послідовників Стахіва, вони надавали від імені газети, яка вже втратила чинну акредитацію. Яким чином взагалі відбувається отримання, позбавлення законної акредитації, як відбувається перевірка засновників чи керівників таких медіаресурсів? Тому що, виходить, стало можливим, що людина, яку Служба безпеки підозрює у спробі повалення конституційного ладу, може мати якийсь стосунок до медіаресурсу і ще й інших людей називати журналістами, видаючи якісь такі посвідчення. Що вам відомо про цю ситуацію?
Доброго вечора, колеги. Дякую за цю важливу тему. Я думаю, що пані Людмила, як одна з найкращих в Україні медіаюристок, вже наголосила на певних правових аспектах. Водночас я хотів би від найбільшого журналістського об'єднання України все ж таки привітати, що дійсно у Львові борються зараз такий епіцентр боротьби з шахрай, з шахраями і шахрайством в, навколо журналістської професії. І тут дійсно ми розглядаємо, що, на жаль, як ми бачимо в українському суспільстві, де в нас ще демократія якби так розвивається, але не скрізь є стійкою, є певне зловживання тими чи іншими суспільними, владними, напіввладними повноваженнями. Так само, як ми говоримо, є зловживання і безпосередньо там в місцевій владі, на політичній арені тощо. У нашій четвертій владі теж є випадки, коли сторонні особи хочуть отримати журналістський статус для цілей, які абсолютно не корелюються з достойною професійною журналістикою. Тому тут єдина зброя журналістів, ну така і громадських організацій, це публічність. Справжнім журналістам немає чого боятися, і вони готові аргументувати, для чого їм треба повноваження. Вони відкрито збирають інформацію, вони дотримуються, журналісти дотримуються кодексу журналістської етики або дотримуються певних стандартів. І саме тому ми говоримо, що в демократичних країнах ми розраховуємо на захист суспільства, і це суспільно орієнтована професія. Те, що сторонні особи під час виборів, особливо раніше, зараз в якийсь такий складний час хочуть отримати певне посвідчення, яким зловживати, ну, знову ж тут ми покладаємось на правоохоронні органи, пізно затримують, але все одно ми вітаємо, що зараз відбувається ця певна профілактична робота. Дійсно, це є шахрайство, коли вже від медіа, яке припинило свою реєстрацію, видається масово ці всі посвідчення, іде якийсь мікс громадського активізму, громадських організацій, певних курсів, плати за ці всі курси тощо. Але я думаю, що, ну, власне, на сьогодні заклик до, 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 до людей дійсно, ну, бути медіаграмотним, споживати ті медіа, які несуть відповідальність і готові нести там якусь відповідальність, і водночас оголошувати суспільний бойкот тим, хто зловживає от журналістським статусом.
Пане Сергію, так, це загальні речі, і це дійсно має бути у свідомості кожної людини, яка споживає інформацію, яка медіаконтент створює, але я навчалася на факультеті журналістики. Зараз я працюю фактично за спеціальністю, я маю редакційне посвідчення працівника телерадіокомпанії «Перший західний», і коли я захочу завершити тут роботу, наприклад, то я відповідне посвідчення муситиму здати. І тоді за документами про мою причетність до медійної сфери я матиму хіба диплом про здобуття вищої освіти спеціалізованої. Але якщо я, наприклад, доєднаюсь до спілки журналістів, платитиму чесно, чемно всі внески, то цей статус зі мною, за мною збережеться, навіть якщо я вирішу працювати в геть іншій сфері, наприклад, долучусь до курсів для жінок, які хочуть стати водійками, наприклад, громадського транспорту, вони зараз є організовані у Львові, зокрема, і фактично я матиму ще підстави вважати себе журналістом. Наскільки, на ваш погляд, доречними є такі критерії зарахування до когорти медійників, чи не дискредитують вони нашу професію? Тому що е, хотілося б, аби дійсно статус журналіста мала людина, яка має таку освіту, яка дійсно слідує етичним принципам і кодексам.
Ну, а, власне, статус журналіста, яке дає, який дає посвідчення члена Спілки журналістів України, він передбачений і за нашим статутом, і за нашими положеннями саме для виконання журналістської діяльності. Тому, знову ж таки, якщо е, хтось із колег не виконує журналістських обов'язків, то він і не повинен використовувати своє посвідчення. Це те саме, що е, ну, буде як статус вашого диплома журналістського або інше.
Тобто його заберуть?
Дивіться, в нас, да, дійсно є механізм журналістської саморегуляції. Ми, як найбільша журналістська організація, яка станом на початок російського вторгнення в наших лавах було вісімнадцять тисяч членів. Відповідно, є в нас механізм саморегулювання, механізм діяльності обласних організацій, ревізійної комісії. Відповідно, відбувається позбавлення членства ен ес же у за зловживання журналістським статусом, за плагіат, за інші якісь речі, як такі. Тому журналістське посвідчення, воно показує, що для журналістської діяльності сумлінної, відповідно до Кодексу журналістської етики, ви можете використовувати це посвідчення. Якщо особа буде використовувати для нестатутної цієї діяльності, то це означає зловживання і, відповідно, буде механізм відкликання. Але те, що ви от зараз починали говорити, що у вас зараз бейджик від вашого телеканалу, то це не означає в нас, що всі журналісти, які влаштовані на ті чи інші легальні телеканали або медіа, що вони всі сумлінні. У нас багато теж є приклади в регіонах тощо. Тому на сьогодні питання, чи є механізм саморегулювання, він є, є позбавлення, є, є певна прозорість, тому на сьогоднішній момент якраз наше членство, воно стає в нагоді фронтовим журналістам-фіксерам, якраз я їх і захищаю, фронтовим журналістам, які працюють в фронтових медіа, можливо, вони не дозареєстровані, але вони сумлінно працюють. Тому на сьогодні е, спілка захищає тих, хто сумлінно працює в професії. Але те, що є частина осіб, саме феномен ось цього товариша, про який ви говорите в суді, що він створив свою псевдоспілку і тому подібне, він і показує, що ці публіка шукає сторонні якісь механізми для того, щоб стороння публіка отримала цей статус. Ми з цим боремося і закликаємо і депутатів, правоохоронців жорсткіше ставити на місце всіх, хто зловживає журналістським статусом.
Угу. Так, дійсно, дуже, дуже би хотілося, аби люди, які от такі сумнівної якості онлайн-курси пройшли, не потрапляли в лави професійних медійників. І сподіваємося, і тут згадана вами саморегуляція спрацює. Можливо, ви переглянете і тих людей, які долучилися, і взагалі і правоохоронці, і ми у медіа будемо ретельніше до цього ставитися. Дякую вам за участь у нашому ефірі про кейс Остапа Стахіва і про шахрайство з фейковими посвідченнями журналістів. Не кожен може вважати себе медійником. Говорили ми у цій частині із Сергієм Томіленком, головою Нацспілки журналістів України. Також із нами була Людмила Панкратова, адвокатка та медіаюристка.